Боді дитячі від бренду Lupilu, це у нас Німеччина, і одна позиція вартує лише шістдесят дев'ять гривень. Це чудова нагода поповнити асортимент вашого магазину якісним товаром та великим асортиментом. Саме в нас буде представлено тут двадцять три різноманітних позиції, тисяча п'ятсот дев'яносто гривень вартує лот. Деякі модельки представлені в упакуванні, більшість без упакування, можливо, будуть з бірочками. По складу показую, це у нас буде бавовна. Сертифікація ОЄКОТЕК Стандарт сто, якісні гіпоалергенні матеріали і фарбники. А що ще потрібно для діток? Тільки найкраще. Показую, як виглядають. Є моделі на дівчат і на хлоп'ят, різні розміри. Е, п'ятдесят п'ятдесят шість сім позицій представлено, сімдесят чотири вісімдесят одинадцять позицій представлено. Якісні принтації, чудове виконання, класні тканини. вісімдесят шість дев'яносто два буде представлено п'ять позицій. Показую далі, дивимось. Є бічне застігання, дуже зручно та практично в використанні. І нагадаю вам, одна позиція вартує лише шістдесят дев'ять гривень. Подивіться на цю красу. шістдесят дев'ять гривень за одиничку. Німецька якість – це чудова нагода поповнити асортимент класним товаром. Контакти менеджерів будуть в шапці профілю або ж під цим відео.